Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, для тих, хто лише долучився до моєго YouTube каналу, я хочу сказати, що мене звати Ігор Lapin. І хочу всім нагадати, що сьогодні прийшов черговий день, який наближає Україну до нашої перемоги. Ну, а цей відеосюжет я, звичайно, не знав, чесно кажучи, яку перевагу якій новині дати сьогодні. І все ж таки вирішив повернутися до новини, яка, скажімо так, облетіла весь медіаресурс. Це атака безпілотників, ні, не на Київ, ні, не на Київ, а атака безпілотників нібито на Москву. Так от, вже є висновки моїх побратимів з Інформнапалм, та і я нещодавно висловлювався з цього приводу. Ну, по-перше, китайські безпілотники летіли, всі успішно збиті, три втаранилися в житлові будинки, без вибухів, так, без вибухів, просто втаранилися, пошкодили там вікна, інші всі попадали десь в полях, повзривалися, а деякі взагалі не взірвалися, а деякі доблісне російське П П О нібито збило. Тому ще раз переконую, що атака безпілотників – це є російське ІПСО з метою мобілізації населення глубинного народу для боротьби проти страшних страшної НАТО. От. Ну, це десь так приблизно, хотів би я на це звернути увагу. Так, мені дуже прикро, що я не бачу роботи армії дронів, на яку кошти збирали всією Україною та й дуже багато західних країн допомагали нам у цьому на волонтерських засадах. Мені, звичайно, прикро, що ми не можемо поки що і не атакуємо по незрозумілим мені причинам, там, де навіть і можемо, законні цілі на території Росії. І я хочу сказати, що, на моє глибоке переконання, цілі на території Росії ми маємо атакувати. Бо якщо ми не заберемо першопричину, яка сюди пускає ракету, значить прилетить слідуюча ракета. Росія збільшила виробництво ракет, Росія збільшила виробництво, в тому числі е, крупноузлову зборку е, безпілотників шахед, там, шахед Герань, як би їх там не називали, іранських шахедів. Е, і ми бачимо тісну співпрацю Білорусі, Ірану і Росії в контексті знищення народу України. Але ця новина про атаку безпілотників на Москву, я на неї звернув увагу ще з двох сторін. Отже, сторона один. Як це прокоментував Євгеній Пригожин? Євгеній Пригожин почав розповідати про те, що Міністерство оборони там всі в них кончені, що вони допустили атаку нібито на Москву, що взагалі він, йому прикро, що Росія зараз там на роки відстає від інших їхніх російських противників і так далі. І ось на цьому тлі я хотів би вам включити один, це є відеофайл, я його розмістив у себе на YouTube, на цьому, на каналі, телеграм-каналі Зола, який ви можете подивитися, зразу зрозумієте, звідки цей файл взявся, але я вам його увімкну. Одна хвилина вашої уваги, якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал і слухайте цей файл. Ну, можете трошки подивитися, тут, звичайно, нічого такого нема, матюків нема, але я хочу, щоб ви уважно послухали те, що тут буде говоритися.
Друзья, с интересом послушал выступление Евгения Пригожина, как обычно эмоциональное. Но почему оно эмоциональное? Евгений Пригожин, так же как и я, как бы парадоксально это ни звучало, является патриотом России. И так же, как и я, он негодует, недоволен тем, что украинские беспилотники теперь пролетают над Рублевкой и врезаются в жилые дома жителей Москвы. Безусловно, я, как москвич во втором поколении, не рад тому, что простые жители Москвы, безотносительно их позиции, страдают, просыпаются от взрывов. Война в любом ее проявлении – это ужас и кошмар. Но все мы знаем, где находятся ее подстрекатели и где находятся те люди, которые как раз ее и начали. Поэтому, несмотря на то, что я и Евгений Пригожин находимся на абсолютно разных сторонах баррикад, я солидарен с ним в его праведном гневе и том, как он осудил эти события.
Отже, друзі, якщо було добре чути, надіюсь, що ви змогли розібрати, про що говориться, але цей громадянин Росії, як і Євгеній Пригожин, возмущен тем, що происходит на території Росії, і хоче скерувати наш праведний гнів не проти народу Росії, який вбиває українців, а проти керівників, які нібито розпочали цю війну. Хочу сказати, що це чиста інформаційно-психологічна спецоперація Російської Федерації, і оця от людина, яка тільки що була на ваших екранах, це є командир Русского добровольческого корпуса Денис Нікітін. Він себе порівнює з терористом, признаним у всьому світі Євгенієм Пригожиним. І він дуже, скажімо так, возмущен, що щось може відбуватися на території Росії. Тому, друзі, тоді, коли ви будете щось чути про хороших русських, згадуйте в тому числі і це. Тому що нещодавно ми так всі е, з вами раділи, що от росіяни почали визвольну боротьбу за незалежність Росії і так далі, і так далі, і так далі, і так далі проти тих еліт і того путінського режиму.
І вони такі всі хороші, і Україна, і головне управління розвідки Буданов це все курує, і вони тут все так, вони, вони так будуть боротися, демілітаризовувати стокілометрову зону навколо кордонів України. Друзі, он так же, как и Евгений Пригожин, возмущен. Он, так же, как и Евгений Пригожин, есть патриот России. Он, так же, как и все остальные хорошие русские, впарюють нам, что русский народ не виновен, что это все Путин. Так, Путін їде на танку, Путін стріляє, Путін ще на літак сідає, Путін скидає ракети, а русский народ не может ничего исправить. И элиты тоже не могут, они боятся. А вот єдиний це русский добровольчий корпус, і от вони, і от вони. Отже, така історія. І я хотів звернути вашу увагу саме на цей момент. Ну, а ще хотів сказати, що на одному із дронів, які нібито атакували Москву, була наліпка, велика наліпка, на якій дуже добре видно, що це Анні Лорак, фонд помсти. <laughs> Розумієте? Ну, можливо, буде тур по всій Росії, не знаю. Далі. Далі хотів сказати, що наш Подоляк включився до чергового хорошого руського і почав розповідати про те, що искусственный интеллект, возможно, там дрони возвращаються обратно в Росію. Тим не менше, він це включився в один із медіаресурсів, як там, е- Саша плюс Таня, чи там Плюшев енд Таня, Breakfast Show. Ну, суть не в тому. Чесно кажучи, я не знаю, як, ну от як боротися з цим трешом. Натомість інша новина, на яку ще хотів звернути увагу, це влада Грузії пояснила своє зближення з Росією саме стратегічною політикою терпіння. Тобто, ну, Грузія, влада Грузії оголосила себе терпілами на тлі цих всіх речей, які відбуваються. Ну, що ще? Паші Мерседесу продовжили е, цей домашній арешт. Ну, це теж така новина. Але всі, всі ці новини, вони, звичайно, в порівнянні з тим, що я зараз вам розповів, для мене, ну, не мають ніякого значення. Знов пошуки хороших русських, якби нібито наших е, союзників десь якихось, закінчилися провалом Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Так, саме провалом. Тому що якщо ці наративи через свої телеграм-канали впарюють нам, що ці російський добровольчий корпус, так же, як і Пригожин, Добавити більше нічого. Попри всі негаразди, друзі, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче будемо до перемоги. А для глядачів мого YouTube каналу нагадую, в двадцять першій нуль нуль буде стрім з полковником, з Романом Світаном на моєму YouTube каналі, тому ставте вподобайку, ставте, тицяйте того дзвоника, щоб нічого не пропустити. Ми переможемо. Слава Україні!